Всім добрий ранок. Курочок покормили. Курочки їдять. У нас сьогодні така гарна. Моя дівчинка рожать буде. Полізла вже. Буду дивитися. Дай Боже, щоб удень родила. Ну, вже що зробила? Закрила й дирку. Ось така в мене красуня. Тут я отак закрила. І тут закрила. Закрила, щоб було їй затишніше, як вона буде родити. Отакі в мене діла сьогодні. Морозу нема. Ну, такий невеликий. І мишка їсть. Їж, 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 моя мишечка. Подивіться, що вона тут виробила. О, все запомпувала, зробила всередині десь там дирку. Не знаю, що вона там робить. Щось робить. У нас випав маленький сніжок такий. Випав сніжочок. Я погодувала всіх. Всі гуляють, ну мороз такий слабенький, ну є. Дівчата купаються. О, сидять під цим, а там пісок, купаються. Всі де хто є. Ця красуня родила мені 9 штучок. Маленькі такі. Зараз я покажу вам. Такі красунчики, молодець моя дівчинка, ти умничка моя красунечка. Да? Дітки в нас є. Зараз мама покаже. О, там мої дітки, манюсінькі. Зараз я вам покажу. Отакі, отакі красунчики. Ще на сьогодні вночі в 2 часа ночі родила. Мошки є, чорненькі є такі. До мами, до мами, скоренько. Отако. О, закриємо все. Мама буде сердитись. Отут другим, вони 27-го. Зараз я покажу. Два запакувало тут такі. Ходи одненький, ходи, не бійся, не бійся. Ой, який товстий є, подивіться. Ой, який, який, о. Ці ось якими пузиками, який. Ці великі такі, ось якими попухами, з якими пузями товстими.
Ой, такий красавчик. Біжи, біжи, біжи. Біжи, бо мама. Біжи. Отут зробили. О, в цій красуні малиші показувала. 27-го товстуни так гарно кормиш. Умнічка моя. Дай мама погладить, дай. Дай мама погладить дівочку, дай, дай, дай. Дай, красусечка. Дай мама погладить мою красуню, втікає. Умнічки мої дівочки. Що яблучко не їси? Їж? Сплять, дітки, сплять. Оця в мене на підході. Не знаю, мой сьогодні вночі красуня. Да, дівочка моя? Тебе будуть сьогодні дітки? Будуть діточки в нас. Ця злюка, злючка мамина, теж вже там зробила кубло. Заділала, да? Будуть дітки. За ці мене, то в мене сьогодні срок у цієї, зараз риженьку покажу. У цієї сьогодні 29-го, красунька моя. Сьогодні будуть діточки мами, да? Знову мама не буде спати. От дивіться, де я тримаю кролики. На вулиці. На вулиці мене вони стоять. На вулиці. І кроляться на вулиці, все тільки в маточник я додаю більше сіна. І вони не мерзнуть. А то говорять, що на вулиці та не можна тримати, бо вони померзнуть зимою. Ні, о, сніг в нас все. І все добре, слава Богу. Ну, я встаю до них, дивлюся за ними. Вам всім гарних окролів, щоб були кролики гарні. Та, дітки, тримайте кроликів. Дуже вони такі гарні всі, капець. Мама таких любить. Та мої красунчики. Всім до побачення. Дивіться наш канал про моїх красавців. Всім до побачення. Мирного неба.